Для участі в конкурсі необхідно подати електронну заявку на сайті Департаменту патрульної поліції або безпосередньо з'явитися в управління патрульної поліції Полтави.
Само собою, був відтік кадрів, який обумовлений різними причинами: стан здоров'я поліцейських, перевод в іншу місцевість, ну і так далі, і так далі. Таким чином, вже викликала, виникла нагальна потреба докомплектувати цю патрульну поліцію. А враховуючи передачу функцій з обслуговування автодороги державного значення, по якій пересуваються мешканці, само собою, Полтавської області, але також мешканці інших регіонів України, іноземці, вантажні автомобілі і так далі, то виникла необхідність докомплектувати патрульну поліцію міста Полтава, і що дуже б хотілося, саме кваліфікованими людьми, мотивованими людьми, молодими людьми.